Samsung A22, версія 5G, ціна 3000 гривень. Легкі потертості на задній кришці не суттєві, на роботу ніяк не впливають. Ось такий по ободу, Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5 міні-джек. Має відбиточок пальця. По екрану серйозних нюансів немає, працює все досить чудово. Повністю перевірений, протестований, чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон A22 версія 5G, підтримка двох сім-карт, 13 Android встановлений. Зараз покажу ще по пам'яті. 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Передня камера ось така та задня ось доволі непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можна подивитись, вибрати варіант у місті Рівному, маємо фізичний магазин. Кому зручніше, пишіть у Telegram або Instagram.